Під час воєнного стану у Придунайській філії МАУП не припиняється бурхливий навчальний і науковий процес. Змінюються умови, але студентське життя триває. Так, 19 жовтня у зв'язку з повітряною тривогою студентська науково-практична конференція з правових питань пройшла не в аудиторії, а у сховищі. Таке рішення прийняли студенти, адже довго готувалися, аби представити доповіді з проблем теорії та практики публічного та приватного права в Україні. Конференція розпочалася урочисто зі звучання державного гімну України та за присутності студентів коледжу у національних костюмах. У конференції взяли участь здобувачі вищої освіти кафедри права, стейкхолдер Ганна Білякова, директорка приватного підприємства фірма «Бізнес-партнер» та науково-педагогічні працівники кафедри права Наталія Філіпова, Лілія Ніколенко, Марія Кулава та інші. Для своїх виступів студенти обрали цікаві теми. Володимир Перепелиця доповідав про цивільну процесуальну правоздатність та дієздатність свідка у цивільному процесі. Христина Русанжик розкрила тему «Аналіз судової практики у справах про домашнє насильство». Вікторія Давидова обрала складну тему «Встановлення батьківства та материнства при застосуванні штучних методів репродукції людини». Олександр Денисюк ґрунтовно розкрив правове регулювання обігу зброї в Україні та напрямки його вдосконалення. Анастасія Лупова доповіла про кіберзлочинність як негативне явище ери цифрових технологій. В офлайн та онлайн режимі у конференції взяли участь Тетяна Арабаджи, Яна Кучеренко, Анастасія Богдан, Лілія Кулесник, Валерій Білий, Марина Картеляну. Майбутні юристи показали високий рівень підготовки, реальну зацікавленість сучасною правовою проблематикою, достатній рівень науковості та вміння презентувати свої наукові напрацювання. Вже після відбою тривоги директорка Придунайської філії МАУП Тамара Гуменникова коментує.
Сучасна освітня практика вносить свої корективи в той освітній процес, який сьогодні налаштовує студентів на знання, на роботу. І дійсно, сьогодні в нас в Придунайській філії МАУП проходила науково-практична конференція за освітньою програмою «Право, правознавство». Важлива спеціальність сьогодні, на неї є великий попит, тому на нашій конференції сьогодні був присутній стейкхолдер, який є членом Ради роботодавців Придунайської філії МАУП, який завжди запрошує студентів на практику і пропонує їм місця працевлаштування. Дійсно, конференція готувалася студентами заздалегідь. Була гарна прикрашена аудиторія, встановлений проектор, все було добре, але ж пролунав сигнал повітряної тривоги. І студентами було прийнято рішення перейти у сховище і розпочати роботу попри всі негаразди. Під час конференції ми бачили інформацію, що над нашою країною літають ракети, але ж ми міцні, ми налаштовані на перемогу, на прогрес. І саме у студентських доповідях, у студентських роботах відчувалося їх натхнення, їх бажання працювати на перемогу, на наше майбутнє.
Анастасія Грекова, Руслан Гуцало, місцеві новини.